Василь Миколайович Шкляр – один з найвідоміших українських письменників, журналіст, громадський і політичний діяч. Народився він десятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Ганжалівка Лисянського району на Черкащині. Пізніше родина переїхала до міста Звенигородки, де Василь закінчив десятирічну школу зі срібною медаллю і вступив на філологічний факультет Київського університету. За студентським обміном навчався в Єреванському університеті, де досконало вивчив вірменську мову. Працював журналістом. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, вийшли друком його перші дорослі збірки повістей та оповідань, а з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли він ввійшов до Спілки письменників України, і численні дитячі оповідання. У дві тисячі одинадцятому році Василю Шкляру було присуджено премію імені Тараса Шевченка за роман «Залишенець. Чорний ворон». Але автор відмовився від отримання нагороди як знак протесту проти політичного режиму. Лауреат першої в історії Шевченківської премії «Залізний Мамай». Його твори люблять і читають не тільки українці. Вони перекладені багатьма мовами світу.